Що обов'язково треба зробити перед літом, Ісіта, поради від вас?
Літо – це такий період цвітіння, це період творчості, це період натхнення, це період любові. Тому нам потрібно заспокоїтися і зрозуміти, що божественна сила, яка розпочала якісь негативні події, вона так само може їх припинити. І треба зрозуміти, що ми проходимо великий кармічний урок, і ми не маємо від нього тікати, ми маємо його прийняти повністю. І коли ми приймаємо цей урок, урок закінчується в цьому моменті. Поки ми намагаємося змінити ситуацію, урок продовжується. В якийсь момент нам потрібно повірити, реально повірити в Творця і віддати все в руки Творцю. Тому це наше випробування вірою. І я впевнена, що українці його пройдуть.